Зі скарги дружини військовослужбовця Тетяни Сокуренко інцидент стався восьмого травня. Їхали родиною в маршрутці номер вісімдесят дев'ять. За проїзд платили, а у відповідь почули обурення водія щодо пільгового перевезення дітей. Слово по слову й зачепили тему АТО. Водій образив військовослужбовця і просто висадив родину з маршрутки. Гроші не повернув. І громадськість, і міськрада не залишили цей випадок без уваги. Вирок один – водія звільнити.
Наше требование однозначно к руководству предприятия. Водитель должен быть уволен немедленно на всех законных основаниях. Здесь э, необходимо уже говорить и о моральной стороне, и о патриотической стороне. Если сегодня уже мы открыто попираем участников АТО, людей, защищающих Родину, то к чему тогда может прийти, прийти наше общество? Позиция и городского головы, и исполкома городского совета будет однозначна. Такие люди не должны оказывать услуги нашим горожанам. Их нужно изолировать от наших горожан.
Директор фірми-перевізника і гадки не має, як така ситуація сталася. Водій працює вісім місяців, жодної скарги на нього не було. Інструктаж пройшов, навіть показує його підпис у журналі, але з рішенням звільнити водія згоден.
Сегодня он работать не будет на предприятии. И я так думаю, что не будет работать ни на других маршрутах, потому что информация пошла ко всем перевозчикам.
А у водія правда своя, себе виправдовує. Говорить, все це брехня та наклеп.
Я никому не грубил, никому не хамил.
Проте активісти знайшли можливі причини і докази такого вчинку водія.
Люди зразу промоніторили, зайшли на сторінки цього водія і побачили, що це відкрито сепаратистські настрої у нього. Він вже давно на контролі С Б У.
Луїза Єрьоміна, Руслан Черняліс, М С Н.